Слава Україні, козацтво! Існує безліч дискусій щодо того, чи потрібно купувати ліцензійну гру, а чи простіше завантажити безкоштовно на відомих сайтах. Якраз про це давайте сьогодні з вами поговоримо і поставимо всі крапки над «і». В цьому відео ви дізнаєтесь, яка різниця між ліцензійною грою та неліцензійною грою, що таке DLC та як купити офіційну гру дешевше. Всі необхідні посилання я залишу в описі під відео. Давайте почнемо з того, що таке ліцензійна гра та де її можна купити. Є декілька ігрових платформ, але якщо ми беремо за приклад Euro Truck Simulator 2, то будемо розглядати платформу Steam. Відповідно, вам потрібно завантажити Steam, зареєструватись та встановити. Цей процес показувати у відео я не буду. Думаю, ви в мене українчики розумні та самі у цьому розберетесь. Тепер давайте визначимо, яка все ж таки різниця між ліцензійною грою та неліцензійною грою. Плюси ліцензії. Купуючи ліцензійну гру, ви в першу чергу підтримуєте розробників гри. Адже якщо не буде фінансової підтримки, розробники просто можуть закинути її. Якщо ви купуєте ліцензійну гру, то вона буде оновлюватись автоматично і не потрібно жодного вашого втручання. Тобто, якщо розробники випустили оновлення гри, то вона оновиться автоматично, без вашої допомоги. Хотів би я сказати, що буде відсутність багів та глюків, але збрешу, якщо скажу, що це так. Не існує жодної гри, в котрій не існує багів.
Це мерзость. Це реально мерзость, типу.
Офіційна підтримка гри та актуальні новини. Купуючи ліцензію, ви отримуєте підтримку від розробників гри та всі актуальні новини. Можливість грати в конвої або ж в мультиплеєрі. Можливість встановлювати перевірені модифікації з Steam Workshop, а не з неперевірених сайтів та джерел. Мінуси ліцензії. Її потрібно купувати.
No, God!
No! God, please, no! No!
За справжні гроші.
No! No!
Тепер щодо неліцензійної гри. Плюси. Не потрібно платити.
Тисячі людей? Ні, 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 ні. Піратів.
Отримуєте абсолютно всі DLC безкоштовно.
What? What the fuck?
Мінуси неліцензійної гри. Неліцензійна гра не оновлюється. Тобто, якщо вийшло оновлення, вам потрібно знаходити нову версію гри, стару видаляти, нову завантажувати. І так кожен раз. Не виняток, що ця взламана гра не буде поламана та глючна. Грати в мультиплеєрі неможливо. В неліцензійній грі легко може ховатись вірус, який може пошкодити вашу систему. Це слід пам'ятати. Що таке DLC? DLC – це додатковий платний контент для гри. В список DLC входить абсолютно різний контент, починаючи від скінів для вантажівок, закінчуючи розширенням карти. Чи купувати вам DLC, чи ні, це тільки ваш вибір. Тож, підсумуємо. Купуючи ліцензійну гру, ви отримуєте: всі оновлення автоматично встановлюються, можливість грати в мультиплеєрі, а за це все потрібно платити.
Це ж було вже.
Завантаживши неліцензійну гру, ви отримуєте: всі оновлення потрібно завантажувати вручну кожен раз. Відсутня можливість грати в мультиплеєрі. Але це все безкоштовно. Як купити ліцензійну гру та потрібні DLC дешевше? В Steam досить часто є знижки. Ось навіть зараз, на момент зйомки цього відео, є потужні знижки на гру. Тобто, якщо ви хочете купити ліцензійну гру, але сума б'є вам по кишені, то рекомендую вам дочекатись знижок в Steam та придбати гру та необхідні DLC зі знижками. Таким чином, ви зекономите досить таки круглу суму та отримаєте ліцензійну гру з необхідними вам DLC. Що обрати, ліцензію чи ні, вирішувати тільки вам. Хоча особисто я прихильник ліцензії все ж таки. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, то не забувайте, будь ласка, поставити вашу блакитну-жовту вподобайку та підписатись на канал. Бережіть себе, своїх близьких та слава Україні!